В Європі опинився певний вакуум щодо того, а хто ж запропонує іншу якусь модель в ситуації, коли мир руйнується. Бо оцей момент протистояння, момент лицарський, певною мірою, момент воїнський, те, що я називаю агон, як противага до агори, так? Агон як готовність іти на протистояння. Європейці про це забули, і зараз вони віднаходять це в собі. І як це не дивно, країна, яка зрозуміла, що вона має віднайти це, це опинилася Франція. Чому? Тому що є певна традиція французької дипломатії, тому що Франція – це єдина ядерна країна Європейського Союзу, і тому що є певна фрустрація через Другу світову війну. Вони не говорять про Другу світову, вони говорять тільки про Першу світову. І мені здається, зараз у Макрона це прокидається.